Ти або маєш слух, або ти сам слуга? Містер Гордон завжди боровся за нас. Про цих робітників. Ця епідемія викошує нашу націю. Береш нового кухаря. Угу. Mm -hmm. Я Флойд Монк. Ви мали приїхати ще вчора. Прокинувся у паклі. І ось у рай потрапив. Вітаємо в нашому домі. Ми віримо, що не можна забирати будь чиє життя, бо хоче жерти листя це його право, та це не означає, що нам не можна м'яса. Що сталося з вашим пальцем? Довелося відтяти його. Можна торкнутися? Ні. І з цим типом щось не так. Шума прийшла на наш острів. Продуктів заледве вистачить на кілька днів. Дітям треба їсти. Усім треба. Вам навіть руки не доведеться бруднити. Я не дозволю жодних убивць у цьому будинку. Ваші викривальні статті вже зробили вам чудову репутацію. Не щодня зустрічаєш людину з першої шпальти. Я знайду нам ще їжу. Полювання та патрання. Залиште мені. Я проготую свою родину. Ти ж ніколи в житті не стріляв. Лідера та годувальника. Я лише зробив те, що мусив. Через тебе нас закриють. Ти Гешезонотий, Флойде Морк. Ми ризикуємо заради них. Ми заслужили найбільше. Він налаштовує проти нас слух. Цей кухар здається, планує якийсь бунт. Звільняйте мене. Здається, це я вас зараз звільню. Ти звинувачуєш усіх, окрім себе! Флойд Монк мертвий. Тоді хто у мене в будинку? Краще молися, щоб цивілізація повернулася, бо для мого світу ти не створений. Є з дому! Великий маніпулятор. <світ> Ні, не треба <світнє> Скоро У кінотеатрах!